Перемовини розпочалися рамку. Ми отримали скрінінг нашого законодавства. Розпочався європейською комісією. Ми на кінець року будемо мати розуміння чітко, яку нам потрібно провести ще законодавчу роботу для того, щоб привести наше законодавство відповідність до європейського союзу до норм європейського союзу. Це вика роботи і законодавча потім підзаконка. Ну за нашими звичайно, з нашими оцінками, це. Понад 3 тисячі законодавчих актів ми повинні прийняти це при тому, що 1600 ми вже прийняли. І звичайно, що це наша внутрішня оцінка. Ми очікуємо звичайно оцінку наших європейських партнерів. Але європейський парламент дійсно відбулися вибори. Був обраний, і перша резолюція на підтримку України набрала 495 голосів. В новому європейському парламенті з 679 депутатів я вважаю, що це гарний результат. Це ми побачили, що фактично переважна більшість нового європейського парламенту підтримує Україну. дер фондрлян, голова Європейської комісії, тобто голова виконавчої влади Європейського союзу і Роберта голова Європарламенту, зберегли свої посади. Вони обидві віддані сьогодні підтримці України а рішуче підтримують наш шлях до членства. Тому звичайно це. Позитивно, що ці люди зберегли свої посади, Головою євроради замість Шарля шармешеля буде пан Пошто, Колишній прем'єр-міністр Португалії. Звичайно, його уряд підтримував Україну, засудив російську агресію. Тому ми бачимо в цьому однозначно позитив. Тому що голова Євроради має великі і неформальний вплив на ті процеси, які відбуваються до кінця серпня. Країни члени Європейського Союзу, повинні запропонувати. Кандидатуру чоловіка і жінки, тобто є гендерний гендерний баланс, і кожна країна має отримати одного єврокомісара, що важливо, що затверджують єврокомісарів по напрямках на своїх посадах не європейський парламент, не там окремо, наприклад, Урсула Фандерлян, а з держави. Лідери членів європейського союзу. Значить з позитиву зовнішню політику європейського союзу, очолить Кая калас, прем'єр-міністрка Естонії. Ми вітаємо це рішення. Вона віддана Україні. Вона рішуче засуджує Росію, підтримує, і це звичайно я вважаю великий позитив для нас. Пан Борель, який відходить, звичайно був активний, але я вважаю, що кавас для нас це дуже круто, дуже класно. Посада верховного представника з оборони зовнішньої політики буде розділена. Кая кава очолює зовнішню політику. Комісар з політики безпеки. Сьогодні є дискусії на неї. Претендує. Міністра закону справ Польщі пан Сікорський. Ну зрозуміло, що це повинна бути потужна фігура, оскільки фокус безпеки це нова посада в європейському союзі. Але ті виклики, які сьогодні стоять перед нами, перед європейською родиною, звичайно, потребують людини, яка буде цим цим сьогодні займатися. Важливо, що скоріш за всього, Угорщина, яка сьогодні була в європейському союзі, втратить посаду Єврокомісара з розширення. Ну, для нас це важливо, тому що бачите, що горщина продовжує, хоч і з'явився певний конструктив, але продовжує, все ж таки, багатьма речами маніпулювати, робити певні провокативні заяви. Тому звичайно хотілося б, щоб це була людина, яка також сьогодні буде не власну гру грати. А на цій посаді політики розширення Ко політики розширення буде відповідати інтересам архітектури безпеки Європи. І звичайно, що майбутнє розширення воно відбудеться. Це стосується України, стосується Молдови, держав Балкан, великий об'єм роботи потрібно зробити. Тому ця людина повинна бути сьогодні налаштована на конструктив. І на допомогу країнам, які претендують на майбутнє розширення, тому я вважаю це також позитивом. Тому, в принципі, загалом початок перемовин і євровибори і нова єврокомісія. Каровибори, які відбулися новий парламент, єврокомісія, яка формується, це точно не завадило нам розпочати Перемовини я переконаний я тільки посилити пришвидшить цей процес. Оскільки прийдуть нові люди з, з, з свіжими думками і з бажанням сьогодні діяти на благо Європи і відповідати тим викликам, які сьогодні є, звичайно, що передусім це виклик російської агресії проти України, а значить і проти всього цивілізованого світу європейської родини. Пане Арсенію, ми дякуємо вам і дякуємо, що не зважаючи на технічні перепони, які виникають під час прямого ефіру, ви озвучили головне важливе з того, що нас чекає під час співпраці з європейським союзом. Я дякую ще дякую. раз і нагадаємо глядачам, що з нами на зв'язку був Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.